Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати в двох словах цікавий нюанс стосовно того, що мене, як невідомого блогера, відрізняє від відомих блогерів. Що таке в моєму розумінні відео, яке завірусилося, чому воно завірусилося. В той же час хочу сказати декілька слів, чому до сих пір у таких фрікових блогерів є аудиторія і буде аудиторія. Також обговоримо стосовно того, хто головний – блогер чи його аудиторія. І ви, звичайно, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і розказуйте, що ви взагалі думаєте стосовно цієї всієї ситуації, що я буду тут розповідати. Я буду розповідати свою особисту точку зору і своє особисте бачення, тож погнали! І так, перший нюанс в моєму розумінні. Відомий блогер – це той блогер, який мало думає, особливо стосовно страхів, стосовно якихось комплексів. Тобто ось тут і зараз включається камера, і все. Камера – це його життя, він тут починає якось, уже починає жити, і в той же час він взагалі не допускає того, що десь він якось неправий, якось критично щось там мало щось оцінює, переосмислює, думає, аналізує. Тобто в нього гоп, лампочка загорілася і все. Він починає жити в своїй картині, де він центр всього, він найкращий, що б він там не зробив, що б він там не сказав, це все буде класно, офігенно. Тому деякі психологи це називають певною впевненістю, певною вірою в себе, певною харизмою, певною якоюсь такою індивідуальністю. Для мене це є певна межа стосовно того, що от камера і камера – це все життя. От тут і зараз включається камера, і він все, він починає бути іншим, він починає вірити, показувати, що поки включена камера, то поки він і живе. І ось цей весь драйв, от якраз він нас і цепляє. І цепляє. <laughs> Він якраз нас і цепляє. Тому що невідомий блогер такий, як я, ось тут у мене десь тут зажате горло, тут я якось не так кажу, тут вмикається камера, мені вже дискомфортно. Тут я аналізую, чи я варта, чи я не варта, чи я класна, чи я не класна. У таких уже відомих блогерів уже немає такого розуміння думати, я крутий, я не крутий. Бац, лампочка включилася, все, вони офігенні, вони центр всього, вони найкращі, вони отак розслаблено, спокійно себе відчувають. Що стосовно мотивації знімати, то знову ж таки камера для них це їхнє життя. Іншого формату існування вони не бачать. А я ще така сижу і думаю, чи буду блогером, чи можливо якийсь бізнес відкрити, чи можливо щось інше запланувати, чи можливо тут зараз собі на державній службі там в Україні <laughs> цим шкільним психологом, собі буду за стаж там напрацьовувати собі на стаж, а потім десь кудись там піду в якусь іншу конторку, чи ще щось, що мені взагалі робити. Тобто в мене немає якоїсь такої чіткої картини, чіткої стратегії. А у них от менше думають стосовно якихось таких своїх мінусів. Вони не чекають якогось підтвердження стосовно того, що вони геніальні, ці всі відомі блогери. Вони просто так засіли в своїй картинці стосовно того, що от вони вже відомі, вони вже класні. І оце є певний плюс і в той же час певний мінус, тому що коли ти з ними спілкуєшся в реальності, ти розумієш, що трішки воно таке якесь дуже специфічне, дуже така якась складна, трішки якось по-іншому дивиться на цей весь світ, я так м'яко кажучи кажу, тому що фактично вони особо там ні в чому не розбираються, вони просто бачать свою картину світу, вони в ній живуть, і чим більше вони вірять в те, що вони офігенні, включається камера, вони це транслюють на камері, люди починають в це все вірити, і тим сильніше вони трішки тупішуть, тому що немає якоїсь мотивації критично щось осмислювати. Є сильна така сила підкріплення, а точніше вони бачать, що чим сильніше вони ігнорують якесь критичне мислення, те, що відбувається взовні, чим сильніше вони починають вірити в те, що вони тут пупер номер один, тим менше вони якось щось починають десь там думати і аналізувати, тому що в них немає потреби, в них є конкретне підкріплення у вигляді фінансів, у вигляді аудиторії, що якщо вони тут будуть розказувати, вірити, а що тут ключовий момент, що вони вірять. І трішки через це можуть реально сходити деякі з ума, що вони тут просто космос, просто тут центр всесвіту. У когось може насправді полетіти клемка від цієї всієї аудиторії, ми це знаємо, ці всі розлади. От, тому от якраз є ось цей нюанс. І в той же час є певний страх для маловідомих блогерів, що, о Боже, тут прийде <laughs> ось ця вся популярність. Ну, в мене є таке, і прям, ну, зіркова хвороба може бути, і там іще щось. Тому що в моєму розумінні у такого адекватно відомого блогера є певний баланс між самопожертвою і певним маркетингом. Тому що трішки такі <laughs> недоблогери, вони дуже сильно можуть проєктувати свої якісь болячки в творчість, звичайно, на цьому будуть заробляти велику аудиторію, просто їхній такий контент буде дуже такий, знаєте, одна справа красиво естетично показати своє тіло, а інша справа вульгарно показати свої сіськи і сказати, бачите, я така шикарна, вся крута, в мене є сіськи, а той, хто мене там кинув, зі мною розлучився, він капець, того я тут буду в такому, як воно називається, в красному комбідрезі якомусь от виступати і показувати, що я щось там десь цей.
Хоча по факту, ну, можна було це все більш так естетично показувати, ніжно, обережно і тримати ось цей певний баланс між маркетингом і своєю якоюсь такою самопожертвою, розкриваючись, маючи якусь таку реальну, широку, глобальну мету, там, всім допомогти, чи всіх якось розвантажити, бути ось такою веселою, класною, всіх запалати і тому подібне. Знову ж таки, у відомих блогерів є чітка система, чіткі правила, що, де, як, коли публікувати, що потрібно робити, щоб перед публікацією там треків чи ще щось, що там потрібно взагалі робити. Зрозуміло, що якісний у них контент стосовно того певної апаратури, стосовно того, що вони тренуються навіть зараз оце розповідати, тому що я зараз імпровізовано розповідаю, от буквально там 2-3 рази щось прочитала свій сценарій, а в них оце йде оця така конкретне дресирування для того, щоб давати ось цей конкретний якийсь такий чіткий продукт, щоб якомога більшість на це все зреагувала емоційно. Знову ж таки, більш відомі блогери комунікують там з іншими блогерами, роблять якісь колаборації, вони постійно на слуху, вони постійно роблять якусь рекламу, постійно якось так будоражать аудиторію, якось з нею аля взаємодіють. Ну, знову ж таки, як вони там взаємодіють? Отут ми десь там зробимо якийсь подаруночок, тут ставте лайки, тут коментуйте, яка я тут така, не сяка. Ну, я теж це намагаюся якось робити, ну да. От, тут іще вони щось там, якісь дармові, якісь подарунки, презенти і тому подібне, аби тільки отут люди якось реагували, тобто вони намагаються все ж таки емоційно їх стригерити велику кількість людей. Чим більше для них, тим краще. Хоча я, зрозуміло, не заперечую той факт, що відомі блогери, ну, у них може бути талант, але чим вище вони ось туди підходять, тим менше вони якось взаємодіють з реальністю, тим більше вони йдуть в якийсь такий свій фантастичний світ, в свої якісь такі творіння і трішки можуть втратити ось це сьогодення, ось цю всю якусь таку реальність. Я про це кажу. Тобто вони от засіли, я тут супер номер один. От і якось... А от, знову ж таки, є вже така аудиторія у блогерів, яка їм вірить. І ось тут теж такий цікавий момент стосовно того, хто головний, на мою точку зору, чи аудиторія, чи блогер. В моєму розумінні, якщо блогер відразу йде в таку стихію або до такої вікової категорії, або до такої аудиторії, історія, такий контент, який не потребує критичного мислення, який не потребує людей більш таких досвідчених, розумних, освічених, то тоді буде головний блогер, тому що там буде в нього збиратися аудиторія з меншим рівнем свідомості. Якщо блогер себе позиціонує як таким розумним, таким от, то тоді в нього буде і аудиторія більш свідома, і вона не буде йому прощати певних якихось помилок. Тому є ті блогери, які можуть пукати, пердіти, і вони були якраз націлені на підлітків, на отаких хі-ха-ха, та отут за 3 секунди я буду мільйонером, мільярдером, та тут за 3 секунди. О, от тоді, ну, відповідно, така аудиторія на них реагує, і вони можуть робити все, що їм захочеться. А, наприклад, Спартак, як тільки ми дізналися, точніше, хто там дізнався і, м'яко кажучи, не вивчав особисто так глибоко психології, а отак от якось йому повірив, хоча спроможний критично осмислювати, дізнався, побачив правду і від нього відписався. Тому Спартаку нічого не зійшло з рук, оскільки він уже ціленаправленно йшов з такої позиції, що я тут навколо себе збираю розумних, освічених людей, які будуть мене розуміти. От тут я такий весь розумний, а по факту, м'яко кажучи, всім дякую, до побачення. Тож, невідомий блогер сумнівається, він думає, аналізує, він себе може розкритикувати, він себе може загризти, він себе сам може загнобити. Невідомий блогер не має якоїсь чіткої структури, у нього немає якогось чіткого плану, навіть публікації відео, у мене взагалі це повний хаос. Отут сьогодні стрільнуло, завтра не стрільнуло, щось захотіла, щось не захотіла, я якось не вірю у свої сили, і в той же час я, як невідомий блогер, постійно сижу і очікую ось цього якогось підтвердження зовні, що є якийсь сенс продовжувати цей YouTube канал. <laughs> У мене постійно такі всі думки, тому що фактично тут немає навіть монетизації на відео, і я така думаю, це має взагалі якийсь сенс чи ні? Чи, можливо, моє якесь призначення десь в іншому місці, чи, можливо, просто треба тут розкидувати якісь картішки і взагалі ні про що не паритися, і хай там люди все вірять, а в мене хоча б буде куча грошей, і я, наприклад, куплю собі власну квартиру. От, і от, тобто я постійно сумніваюся, я постійно якось не впевнена, я очікую чогось. А от відомі блогери, вони раз, і отак засіли в картинки, що вони всі класні, і відповідно в них отак все і виходить. Далі. Невідомий блогер, він відчуває певну відповідальність. Тобто відомий блогер уже взагалі не париться. Чим сильніше він відоміший цей блогер, в моєму такому розумінні, тим менше він якось буде паритися про певні наслідки. Це якраз пов'язано з тим, що вони вже засідають сильно в свої якісь такі картинки, що вони пуп, <laughs> тут пуп світу, І вже менше починають якось критично щось осмислювати, тому в них немає якоїсь сильної такої потреби не те, що критично осмислювати, то, ну, і навіть і про певну відповідальність. Тому чим він оце сильніше бачить ось це підтвердження, що, ну, засів свої ідеальні картинки і роби, що хочеш, все, що я не зроблю, це все буде правильно і круто. Тому в те ми получаємо, що невідомий блогер якось іще починає там якось думати про певні наслідки, що буде, якщо він там опублікує це відео, що буде, якщо він там щось скаже, чи щось покаже. Тобто є певна відповідальність, є певна тривожність в невідомого блогера, який ще боїться щось не так сказати, щось не те зробити. Відомий блогер уже засівшись, от, то такий, все якось йде, все якось так, все якось так, все йому якось проходить, поки в один чудесний день <laughs> все не надломиться. І все. Тож, м'яко кажучи, для того, щоб мені стати відомим блогером, у мене має бути чітка структура, у мене має бути реклама, у мене має бути певний такий конкретний маркетинг, і в мене має бути певна ось такий мильний пузирьочок, який я буду просто фанатично включати, коли включається камера, і, наприклад, там придумати собі ось цей такий образ, в якому я буду така сексі, пексі і розказувати: отак надо жити, ви що, не розумієте? Ось так надо жити, по-іншому. Я тільки знаю, як надо вам жити, всі остальні лохи, і я тут суперстар. От, в якомусь такому ексцентричному вигляді, з ексцентричною якоюсь такою подачею для того, щоб тригерити людей. Сюди ж. Про що мені хочеться сказати? Про певний нюанс стосовно того, чого є такі от вірусні відео, як його взагалі знімати, ці всі вірусні відео. У моєму розумінні вірусне відео – це коли блогер дуже сильно прям зріднився з цією камерою. Він прям відчуває себе як вдома, дуже комфортно. І ось тут ключовий момент. Відомий блогер створює собі ось цей мильний пузирьочок, де він суперстар, і він там себе відчуває комфортно. Ви також можете включити камеру і уявити, якось собі нафантазувати, створити ось цей такий зручний кадр, тому що навіть зараз я не можу. У мене є певні блоки. А от я так бачу, і я вам рекомендую. Мені так можна. От, вам рекомендувати от створити ось цей певний такий комфортний образ, певну таку комфортну <laughs> лінію бачення, ось цей мильний пузирьок, коли включається камера. І тоді, коли ми розслабляємося, дуже сильно себе відчуваємо комфортно. Ми починаємо говорити про дуже банальні, про дуже зрозумілі, про середньостатистичні якісь нюанси, щоб стригернути всіх, і якимись своїми висловами, і емоційно. А це зазвичай відбувається так, що я з вами говорю, начебто ви тут моя найближча подруга, чи ще хтось такий рідний, близький, в безпеці, мені можна робити все, що я захочу. І ось цей такий комфорт, Ось це таке, ох, я можу тут взагалі ні про що не думати, ні про наслідки, ні про що. Він якраз дуже сильно цепляє, це дуже якраз видно в таких вірусних відео, де ти просто розслабляєшся і таки робиш так, начебто камери не існує, або робиш так, начебто камера – це твоє життя, і ти просто дуже безмежно, комфортно, зрозуміло, доступно обговорюєш якісь такі звичайні банальні речі, чи щось таке банальне робиш, ну при цьому тобі от як вдома. Далі. Чому все ж таки існують ось ці такі блогери-фріки, які тут, ну, наприклад, ось наша відома блогерша, це там Алхім така, от її всі чмирять, її оце все, от, але такі більш приближені до неї друзі-блогери там розказують, що да, вона от то-то-то-то-то говорить, ну от я її люблю, я от-то-то-то, хтось там іще розказував про ось цю таку чесність, то знову ж таки, да, в неї є своя харизма. Можливо, вона говорить і чесно, і правдиво, так, як вона вважає за потрібним. Чому кажу можливо, тому що тут, ну, трішки мені не зрозуміло, чи то так вона проплачено зробила, чи то вона просто так зрозуміла, що це буде хайпувати, чи то вона, ну, насправді так думає. Скоріше за все, так вона і думає, просто я не хочу якось такі конкретні заяви тут казати. Мені просто наскільки на це все начхати, що треба оце все відео знімати, і я просто про це розказую. Як по мені, то весь цей шоу-бізнес – це просто дно дніщем, і нахер вообще це все дивиться, я цього всього не розумію. Для мене це просто такий треш. Ну, давайте все ж таки вернемося до цього всього. І, в общем, оцей весь треш, він створений особисто в моєму розумінні для того, щоб відреагувати, для того, щоб, наприклад, ми ось тут би сиділи собі вдома, і якщо я там щось собі не можу зробити в соціумі, тому що боюся реакції соціуму, то я буду дивитися якогось такого трешового блогера, який буде не боятися цієї реакції соціуму і розповідати там, що, наприклад, немає значення, на якій мові розповідати, чи розказувати, чи ще щось. Якщо мені чхати на це все, або якщо у мене є моя така комфортна для мене позиція, то, ну, будуть такі, як я, люди, які не підписані на Алхім, які її не дивляться, які просто десь ото бачать і в тіктоках пролистують, тому що їм і так комфортно живеться, і їм не треба цей весь срач в інтернеті. А коли люди собі дещо блокують, то тоді вони знаходять собі ось цих таких шизиків, які порушують оці всі правила, які не дотримуються якихось соціальних правил, які не беруть оцю всю відповідальність, які оце чудять щось таке. Потім будуть розповідати, що в оцих таких фріків є якась своя харизма, є якась своя лінія, є якась своя точка зору. Вони просто роблять те, що деякі люди собі не можуть дозволити. І ось ці люди, які собі дещо не можуть дозволити, просто на це все дивляться і, от так би мовити, о-о-о-о-о, і ставлять лайки на оці всі маячню, цю всю херню. От, і тому ось так і відбувається, що якщо ти собі щось чогось не можеш дозволити, то ти зазвичай це будеш дивитися в інтернеті і все лайкати, і, так би мовити, проактивно переживати, жити. Ну, хтось живе оте твоє бажане життя, а ти не можеш сказати свою правдиву точку зору. От. І оце будеш дивитися таких фріків, тому що ти не можеш собі дозволити жити так, як ти собі хочеш. Тобто на тебе давлять якісь рамки, а тут ти дивишся блогера, який без цих рамок, і ти будеш на нього підписаний, ти будеш від цього блогера фанатіти. Просто тому, що ти неспроможний це все якось зробити. Тому для мене ось ці всі блогери, вони трохи дивакуваті, вони особо не потребують, знову ж таки, в моєму розумінні, коли ось ця якась людина, відома людина починає розказувати: ой, я сходила до психолога, вона мені так допомогла. У мене є перша думка, ну, тобто я відразу така, типу, ти або брешеш, або ти знайшла просто психолога, який тобі піддакує. Все, тому що коли ти реально, як творча особистість, працюєш з психологом, тебе, ну, не сильно так буде тягнути на якісь страшняки, на якусь творчість, на якусь оцінку від оточуючих. Ти будеш дуже сильно концентруватися на якомусь своєму комфорті, на своєму щасті. І тоді ось ця творчість для тебе буде перетворюватись на якусь рутинну роботу, яку треба зробити. І тоді дещо не буде так красиво виглядати, буде твоя творчість кострубати, в тебе не буде якогось якоїсь такої творчості, і ти будеш більше переходити в якісь такі чіткі структури, в чітку систему, щоб от чисто зробила, отримала свою валюту і розвернулася, пішла там, зробила те, що тобі насправді хочеться. От, що стосовно ще якогось страшняка от українського на Ютубі, то, зрозуміло, для мене, я, в принципі, я там дивлюся тільки одного блогера, який розказує про певні вбивства, і дивлюся ще якісь там вирізки, нарізки, мультики і тому подібне. Ось таких якихось українських блогерів я взагалі не дивлюся, тому що це трошки воно для мене трешово. Трешово, дуже сильно все якось трешово там, ну, я не знаю, в мене навіть немає якогось такого блогера, щоб я сказала, що я би, ну, Мені от якось би б хотілося жити, чи як вона, чи щось. І ось це якась така моя, наверно, проблема того, що я цим всім не цікавлюсь. Мені так на це все начхати, тому що я розумію, що ні один грьобаний відос на Ютубі не дасть мені бабла. Я дивлюся про ці якісь вбивства, чисто щоб знати, які є фріки, чисто щоб знати, які там можуть бути варіанти фріковства, якогось дегенератства, і чисто тому, що я там щось сижу, там щось їм, і ще щось, ну, таке, щоб щось погунділо мені під руку. Я взагалі не розумію, нахріна дивитися ось ту всю якусь байду. Хоча, ні, як психолог я розумію, щоб відволіктися, тому що тут життя гамно, щоб якось розгрузитися, щоб подивитися, про що там, де щось якось. Ну, в моєму розумінні я би краще сиділа би, просто би читала би. Ну, я, в принципі, так і роблю. Я, до речі, зараз читаю, щось мені от захотілося купити «Сяйво» Кінга. І якось так дивненько, мені от так якийсь трошки кострубатенький. У мене таке відчуття, що трішки оці перші глави, вони якісь такі кострубатенькі в перекладі, і в той же час там є декілька помарок в друкі. От. Ну, це так, я дуже скучна людина. Я взагалі, ну, не бачу сенсу десь там з кимось спілкуватися, кудись щось іти, гуляти. От все. Я дуже люблю сидіти вдома. Я дуже хочу свою якусь таку власну практику або якусь таку свою історію, щоб сидіти вдома і заробляти гроші, і нікуди не ходити, зранку не вставати. Оце вся рутина мене вона просто доконає. Я просто хочу сидіти вдома, гроші і робити те, що я хочу. Я наскільки інтровертна особистість, що я можу собі, ну, дозволити це. Я люблю серіали дивитися. Оце да, фільми, серіали, мультики, анімешки. Да, без питань. Але на оцю баліберду в Ютубі, а мене ще дуже сильно тригерить, підтримуйте український Ютуб. Ну, блін, що значить підтримувати український Ютуб? Тоді давайте всі будемо підписуватись на українських блогерів. Давайте отак от, ну, типу, мене це тригерить, тому що мене ніхто не підтримує, це по-перше. По-друге, те, що я перейшла на українську мову, це, ну, типу, я така, окей, я переходжу. Ну і що, мені тепер з цим треба якось, типу, на цьому піаритись? Ну, тобто, таке щось, типу, а якщо не будемо підтримувати, то що, то всі назад перейдуть на російську, так виходить? Ну, тобто, типу, в чому така особливість? Можливо, краще якось так, можливо, зробити якийсь такий цікавий контент, а не от підтримуйте український YouTube. Ну, так, напевно, зробіть такий якийсь контент, щоб хотілося якось автоматично підтримувати. Ну, це таке от прямо от українське, от я от прийшла на українську.
Ну то окей, це твій вибір. І от, ну, і тепер ми всі повинні бігти, і тобі тут казати дякую. Ну, типу, дякую по спині ломакою, таке щось. Хоча я перейшла і толку цього теж не бачу ніякого. От. Ну, точніше, так от, типу, от, взагалі розчарована цю всю історію з YouTube. Так що так от. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей, напевно.